От як стати блогером, набрати там перших пару тисяч підписників і почати це монетизувати, отримувати за це якісь копійоку? Бо всі люди думають, що стають блогерами і отримують саме за монетизацію там цих соцмережах копійоку, ці карбовиці, скажімо так, але насправді це не так працює. Тобто, Всюди оця система реклами. У когось є якийсь продукт, ця лампа, і треба прорекламувати. Зараз це все рекламується через соціальні мережі, через блогерів чи через якісь аккаунти, от як ми зробили у нас в проєкті Content Hub, Люди можуть брати відео, чи рекламні, чи українські, чи патріотичні, неважливо, чи співаки якісь. виставляти, рекламувати їх, себе не знімати, нічого не продавати не треба. Просто твій аккаунт виступає як жива. Це важливо, жива, а не робот. Можна було по аккаунті настрою, але просто от, своїх живих аккаунтів понастроювати, рекламу. Продукти, і на це можна вже отримувати кошти. Це ж така сама програма, як там Amazon, як YouTube платить, Adidas, Like, Reebok — у них же є всі ці партнерські програми. Зараз це все є в соціальних мережах. Все, що треба, заходити, виставляють відео правильно, по якимсь певним алгоритмам, як це все працює. Де легко набирається це тисяча підписників, нічого такого немає, як накачати чуть-чуть піцеп в залі. Треба походити і правильно позайматися. Тут так само і вже можна отримувати гроші. Я от у нас відкрилась програма, де українці можуть розповсюджувати цей контент і отримувати ці кошти. У нас є багато студентів, які отримують 100, 150, 200к гривень на місяць, просто виставляючи відео от, за що в ці профілі у в мене в інстаграмі, токи зайдеш. Глянеш там ну, постійний ефіри проводимо, показуємо, як це працює. Звіти, самі студенти, які отримують ці кошти, дають свій відео, показують там ще подарунки по порозирах. Ну коротше, я писав, пишаюсь тим цим яке ми створили. Ну, це най найкоротший путь. Ви просто так створюють акаунти, щоб набрати підписників і що і, і Тобі треба рекламу, тобі треба в рекламодавців шукати, щоб тобі хтось рекламу давав. Вони не платять багато. А ми строїли такі проекти, де люди зайшли, навчились виставляти відео, виставляють їх, Сразу їм дають це готово. Все що їм треба, просто відоси виставляють. І зразу їм дають можливість за заробітку отримати кошти і сразу зарплату виплачують в кінці, там на початку місяця чи в кінці місяця міняється залежно місяць від місяця. Ну це топова можливість, це класно. Ну так би я людям просто так не радив, бо йти в блогінг. Нашо, це тишо, відоси знімати все придумувати. Якусь інколи техніку треба покупати там лампи, світ туди, сюди. Ну це, це повноцінна робота. Треба розуміти, як це працює знати, де Можна за це нормальні гроші отримати, а не п'ять копійок. Дуже мало хто за це платить нормальні гроші. Я радий, що в нашій проекті виходить у таку ну досить велику частину від нашого бізнесу. відділяти і давати нашим студентам на отримання зарплату. А що ти бажаєш створювати український контент, розповсюджувати його у соцмережах та заробляти на цьому? Переходь за посиланням у шапці профілю там, де тебе безкоштовні уроки, всі інструменти та ще багато корисного. Дій зараз.